А ось за дослідженнями, наприклад, рівень серцево-судинних захворювань у самотніх людей набагато вищий, ніж у тих, хто пов'язаний якимись добрими зв'язками з іншими, так? Те саме і стрес, дуже багато хвороб, таких ось психосоматичних, вони пов'язані саме із самотністю. Але чому ж люди у зв'язку з цим все одно обирають жити на самоті?
Та тому, що їм здається, що дійсно таке життя може бути спокійнішим.
Да потому что им кажется, что действительно такая жизнь может быть спокойнее. Я встал,
Я встав,
пошел, принял душ, сделал себе кофе, пошел на работу, пришел с работы, все нормально, хорошо.
прийняв душ, зробив собі каву, пішов на роботу, прийшов із роботи, все нормально, добре. На роботі я можу прийняти цілий обід.
На работе я могу принять целый обед.
Після роботи я можу дивитися телевізор, йти в кіно, щось робити.
После работы я могу смотреть телевизор, идти в кино, что-то делать. То есть человек, который, он может себе представлять себе жизнь такой.
Тобто людина, яка вона може собі уявляти життя таким.
Но дело в том, что мы не созданы для того, чтобы быть одни.
Але річ у тим, що ми не створені для того, щоб бути самі.
Мы созданы все-таки для того, чтобы быть в семье.
Ми створені все-таки для того, щоб бути в сім'ї.
А семья – это, по крайней мере, еще один человек.
А сім'я – це, принаймні, ще одна людина. І тут уже нам нікуди від самих себе не дітися.
И здесь уже нам никуда от самих себя не деться.
А що це за така внутрішня потреба, щоб була ще якась одна людина з тобою? Це не просто ж задоволення якихось матеріальних потреб, так? У їжі, у пранні. А що тут у цьому ще є такого глибокого, що людина, може, не помічає?
Мы созданы такими.
Ми створені такими.
То есть, в принципе, у природы была какая-то цель, в которой существовали и мужская, и женская часть человека.
Тобто, в принципі, у природи була якась мета, у якій існували і чоловіча, і жіноча частина людини, і потім ця мета, вона розкололася на чоловічу і жіночу частини окремі.
И потом эта цель, она раскололась на мужскую и женскую части отдельно.
І ми не можемо існувати.
И мы не можем существовать.
Нам все одно необхідна жіноча частина, тому що вона разом із чоловічою бути не може в одному тілі.
Нам все равно необходима женская часть, потому что она вместе с мужской быть не может в одном теле. И вот таким образом мы существуем.
І ось таким чином ми існуємо.
Не только мы, но неживая растительная, животная, человеческая природа.
Не тільки ми, але нежива, рослинна, тварина і людська природи, всі вони побудовані за одним принципом.
Все они построены по одному принципу.